Тарас Цимбалюк поділився своїми думками про кохання і стосунки. На своїй сторінці в Інстаграм актор вирішив відверто порозмірковувати над тим, в чому все ж таки сенс життя. За словами Тараса, якщо говорити з самим собою на цю тему, то він тут заради емоцій, відчуттів, заради людей і любові. Коли можна ділитись думками з оточуючим світом, щось створювати і насолоджуватись досягненнями. А саме головне в житті – це саме кохання та почуття, які для актора є своєрідною формою свободи, оскільки тут головне не прийняття соціуму, а свій власний вибір. Також Цимбалюк поділився декількома фотографіями, знайденими у Пінтересті, і написав: «Як пасує людям бути людьми? На всіх світлинах молоді пари людей, які насолоджуються коханням та життям». На питання, чи можуть бути сенсом життя сім'я і діти, холостяк відповів, що поки що в нього дітей нема, але головне для нього, що діти і є наслідком того, що зображено на фото. Щодо поради шанувальникам, то тут Тарас закликав людей не стримувати своїх почуттів і побажав більше любити. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.